Привіт, народ! Вийшло оновлення 1.28, а це означає, що оновили патч, оновили клієнт гри, і це принесло нам з вами деякі зміни, а саме головне, повернули нам бойову перепустку, у якій ми з вами можемо фармити очки бойової перепустки, також жетони бойової перепустки, які ми можемо витрачати з вами на ексклюзивні танки, на акційні танки 9 рівня, які є досить непоганими з моєї точки зору. На сьогоднішній день в нас є 12 машин, дві з яких є новими. І саме про них усі ми сьогодні з вами поговоримо і виберемо, які машини треба брати, якщо у вас їх немає взагалі, і чи варті нові машини тих жетонів, які з'явилися у нас у грі у цьому сезоні. І так, нам додали об'єкт 265Т, це важкий танк з механізмом дозаряджання, з механізмом зворотнього дозаряджання радянський, також ЛТ Франції, erac 105 proto. Це нові машини, на які ми з вами звернемо увагу. І так, давайте подивимось, як би я їх налаштував. Я б вибрав оці навички екіпажу, от таку польову модернізацію і катав би з обладнанням, ну, тут можна поставити трофейний, в принципі. Я катав би на от такому обладнанні. Загартування вентиль, стаб, інструкція на вентиль і допайок. Це все дає нам з вами перезаряджання останнього снаряду 9,5 секунд, другого 12,1, третього 14,6, кожен з яких має 390 шкоди. Точність у танка не найкраща 0,35, але для гри в упорі цього має вистачати. Невидатні кути мінус 6 градусів, що також вносить свої корективи в геймплей і робить танк не дуже зручним у реалізації. Але в цілому машина, в принципі, непогана, тому що в броні номінальної броні 300 мм, 130 мм корпус, 75 борти, які довертаєш, те ніхто не пробиває. І, в принципі, це добре. Що ми маємо по снарядам? Дивись, у нас ББшка, яка пробиває 242 мм, це непогано, але не найкраще пробиття на рівні в цілому. Да? Також маємо голду кумулятив з пробиттям 300, що також не є високим, але, в принципі, для гри з дев'ятками і восьмим рівнями цього буде більш ніж достатньо. Десятки доведеться трошки якісніше вицілювати, але в цілому, думаю, грати з цим можливо. Їде він 40 км на годину, хочеться сюди ще всунути турбінку, але, як на мене, 40 це достатньо. Треба буде подивитися на практиці, як він їх набирає, якщо в нього По ідеї, дивись, яка у нас тут питома потужність? 14 кінських сил на тонну. В принципі, цього має бути достатньо, але знову-таки треба дивитися, як він буде себе почувати на рельєфі, як він буде кататися. От. Але основною збіркою, я думаю, буде така. Якщо буде все не дуже добре з рухливістю, я би, скоріш за все, замінив один з цих модулів на турбінку Т3. Та, яка ще додатково дає нам швидкість зведення. Я буду брати собі цю машину за бойову перепуску, я буду збирати жетони саме на неї. Давайте тепер подивимось нову ЛТ. Знов таки, навички екіпажу у вас на екрані. От таку модернізацію я ставлю. Я не даю їй точності і не забираю час заряджання, тому що, враховуючи, дивись, у неї точність 0,33, що не є дуже добре. Да? Якщо ми ставимо сюди заряджання, точність стає 0,34, і це погано, але заряджання суттєво не змінюється лише на 0,3 секунди. От. Враховуючи те, що у нас альфа 320, а КД майже 10 секунд, типу ролі це ніякої не впливає. Максимально всратий і жахливий ДПМ, не дуже хороша точність. Так само я не даю сюди маскування, не даю сюди огляд, тому що ці показники у нас теж не видатні. 45% маскування це з малошумкою, з допайком, з прокачаними перками і камуфляжем 45%, що також є невидатним для ЛТ, враховуючи її габарити. От. Спостереження у нас 494 метра, також невидатні. Можна зробити більше, в принципі, якщо убрати інструкцію на маскування, про яку я, до речі, забув сказати, що її треба поставити. Якщо її прибрати і поставити сюди оптику, у нас з вами вийде 506 метрів, по-моєму, да. 506 метрів, але маскування 43%. Тому, як на мене, набагато вигідніше катати з маскуванням і оглядом менше на... Скільки вийде? На 12 метрів менше буде огляд, але вас світити будуть пізніше, тому, в принципі, воно, типу, один одного нівелює. І так само ставити сюди огляд і втрачати маскування немає ніякого сенсу, тому, думаю, це буде максимально оптимальним варіантом для того, щоб грати. Знов таки, ЛТшка не видатна, не бачу сенсу її купувати, в кого нема що брати, забирати її в колекцію однозначно так, але не бачу жодної причини для того, щоб от хотіти в бойову перепуску саме заради неї. Якщо тяжик ще викликає якісь емоції і здається, що може бути непоганим, то тут у нас все досить плачевно. ДПМ нема, точності нема, маскування нема, огляд, ну, такий собі, от, на мою думку. Так що, не знаю. Дальше, поїхали. Апнули Лорейн 50 тонн.
Чесно, відео робив у попихах і не знайшов інфи про те, яким він був раніше, да, для того, щоб порівняти його з тим, що є зараз. Але в моменті я подивився на те, як він виглядає тепер, поставив отаку польову. Думаю, загартування турбінка досил з інструкцією на досил буде максимально в тему для того, щоб настрілювати damage. Маємо 400 альфи, перезаряджання майже 10 секунд. В принципі, для 400 альфи більш-менш непогано. Хороші кути, хороша точність, непогана стабілізація. 250 мм башні, в принципі, також норм. Лючок там не такий великий, як, допустим, у Млехи, і грати від цього можна. Його проблема була в тому, що в нього дуже ватний корпус. Корпус, я так розумію, йому не апнули, тому що, в принципі, 90-40 борт картонний, бортик не танкує абсолютно, лоб також картонний. Грати треба максимально від голови, реалізовувати гармату, яка, в принципі, непогано, тому що пробиття голдою тут 308 під калібр, це досить непогано, швидкість польоту 1300 метрів на секунду теж добре. І хороша ББшка 264 мм, хто любить грати не на голді, хто любить грати на базових снарядах, вам буде максимально комфортно з таким пробиттям проти 9-8 рівнів. На десятки, звісно, доведеться заряджати голду. От. В принципі, виглядає танчик непогано. Я думаю, в якийсь мінімальний результат на ньому можна показувати. Дальше. Апнули Кампанзер. Також, що йому апнули, чесно, я не знаю. Я от максимально <laughs> не підготований до цього, тому можете протиснути мені дізлайк, але все ж таки відео більше про нові танки і про те, який з них варто взяти новачку і який, в принципі, з них достойний вашої уваги. От. Також ВГ ще не зробило цю можливість для того, щоб дивитися, яка точність буде у режимі. Воно не переходить, не показує, абсолютно невідомо, не ясно. Але номінально те, що нам ВГ каже, це 360 альфи з КД 4,7 секунди. На секундочку, да, то есть суперлютий ДПМ, ДПМ 4500. Кути мінус 12 градусів, але знов-таки це, походу, у режимі. Точність 0,31, що є непогано. Час зведення 2,8, наче довго, да, але у режимі має бути швидше, скоріш за все. Ну, я так думаю, не дає ВГ нам можливості і змоги на це подивитися.
В ПТшки взагалі немає огляду, тому я вирішив поставити сюди оптику, і тим самим ми робимо 475 метрів, що для власного насвіту буде достатньо, щоб самому собі світити. Команді не посвітиш, але для себе, в принципі, буде достатньо. І маскування 50% на секундочку, це у нас без малошумки. От. Для нерухомої машини це взагалі супер круто. Я вважаю, зараз ця машина виглядає досить достойною для тих, хто любить постояти в кущиках, пограти від ДПМу, хто обожнює геймплей стерви. Я думаю, ця тачаночка вам зайде, тому що 4500 ДПМ, ну це щось. Це щось. Враховуючи про 320 пробиття кумулятивом, яке буде шити, в принципі, всіх десяток, да, цього достатньо для того, щоб грати комфортно, плюс хороше пробиття під колом 268 метрів, більш ніж достатньо, при швидкості польоту 1480 взагалі виглядає просто пушка. От. Також буду забирати цю машину наступною за бойову перепустку. Спочатку, мабуть, буду брати 265, так як вона все-таки новенька, потім буду забирати КПЗ. Поїхали далі. Апнутих ми чекнули. Всі інші машини залишились, в принципі, такими самими, як були. І я б розподілив їх по градації так. Якщо у вас абсолютно немає жодного з цих танків, якщо у вас новий аккаунт, і ви не знаєте, що взяти за бойову перепустку, я би радив брати спочатку фазу, після фази радив би брати вам шар футюра, після цього обов'язково кобру. Для мене це були і є топ-3 танки за бойову перепустку, які необхідно взяти кожному, тому що фаза неймовірно комфортний і сильний на своєму рівні, шар футюр неймовірно комфортний і сильний, як СТ на своєму рівні, кобра супер весела і фанова тачанка. Дальше можна розглядати для себе Лорен 50 тонн, БЗ-58 і КПЗ. Дальше ми беремо Куніпанзера К-91 ПТ 777 на вибір, що вам більше подобається. Дальше. От після тесту цього танка зможу дати 100% відповідь, чи потрібен він, чи ні. Тому що по документах, по цифрах машина може бути одна, а гратися вона може абсолютно інакше. Так само і за ЛТшку, тому їх раджу брати останнім. Якщо у вас вже є якісь танки з перерахованих раніше, типу є фаза, є шар футюр, є КПЗшка і є кобра, тоді було б непогано взяти цього тяжика. Він виглядає, скажімо так, він виглядає цікаво. Він виглядає цікаво і мене от він полонив своєю цікавістю. От. Тому будемо максимально швидко проходити БП, будемо старатися це зробити якомога швидше. Тому Найближчим часом очікуємо стріми на Е50М. Для того, щоб фармити швидше очки бойової перепустки. Там же так, начебто, правильно, якщо ти граєш на цьому танку, то тобі дають додаткові ті. Пробую, як здобути очки. Так, а ну. Вот. Е50М. Плюс 3 за потрапляння в топ-3. Ага, ну ти швидше будеш набирати очки, граючи на цих танках. Окей. Причому, що на Єпісі максимальний показник. У нас є Єпісь, стріма у нас на ньому не було. Танчик хороший, тому пограємо на ньому, потестимо, подивимось. Плюс, що ще з цієї бойової перепустки? Ось дають нам якісь поінти, і за ці поінти можна буде купувати. Обезьяны, бегемоти і. Коротше, ВГ обісралося, як завжди, і не дає можливості нам подивитися. Коротше, будуть давати можливість купувати щось за ці поінти не тільки за очки бойової перепустки, не тільки за жетони, а ще окремі якісь поінти ввели. От. Ще є якісь ваучери. Ну, з цим ми будемо більш детально розбиратися по ходу п'єси. Саме головне, в принципі, я думаю, ми визначились з собою з приводу машин, що брати, що завезли, що є, ні на що варто звертати увагу, а на що краще взагалі не розмінюватись. Тому не робіть помилок, не беріть собі цю ЛТшку. От. Всім величезне дякую, хто дивився це відео. Не забувайте протискати вподобайку, підписуватись на канал. Вибачаюсь, якщо щось вдруг не так або щось не сподобалось. Відос робився відверто просто на коленке, в попихах, спішив, торопився, абсолютно не підготовлений, тому, в принципі, можна і дизлайк влупити, але ми не завжди так робимо, тому підписуйся на канал, заходь на стріми і долучайся до нашого лампового ком'юніті. Радий був тебе бачити, гарного тобі дня, хай тобі щастить та будь здоровий. Па-па.